На території західних областей у п'ятницю переважно ясно. В Ужгороді та Чернівцях хмарно. Від нічних +2 вдень потеплішає до +17. У Сумах та Полтаві хмарно, в решті областей півночі та центру ясно. Найнижча температура вночі +1, найвища вдень +16. На півдні протягом дня триматиметься ясна погода. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +6 вночі до +17 вдень. У східних областях переважно хмарно з проясненнями. У Запоріжжі цього дня має бути ясно. Вночі від +4 вдень до +16. У суботу безхмарне небо чекає на мешканців західних областей. Стовпчики термометрів від нічних +3 вдень піднімуться до +19. На півночі та в центрі переважно хмарно. У Житомирі та Черкасах ясно. Від нічних +3 вдень температура повітря прогріється до +16. На півдні країни ясне небо спостерігатиметься впродовж цілого дня. Температура повітря від 7 до 18 градусів вище нуля. У більшості східних областей ясно. У Харкові та Дніпрі в цей день хмарно з проясненнями. Температура в регіоні вночі від +6, вдень до +16. На заході у неділю синоптики прогнозують похмуру погоду. Стовпчики термометрів від нічних +4 вдень досягнуть позначки +17. Дощитиме на території більшості північних та центральних областей. У Полтаві та Кропивницькому без опадів. Від +5 до +17. На півдні України переважно ясно. У Миколаєві протягом дня очікується мінлива хмарність. Нічна від +6, денна до +19. Похмурий день очікує на мешканців східних областей. У Харкові пройде дощ. Температура повітря від 7 до 19 градусів тепла.